Однокімнатна квартира після ремонту по вулиці Марка Вовчка, район Великої Британії. Бачимо вхід зразу у кухню. З побутової техніки холодильник, мікрохвильова піч, газова поверхня, є бойлер, пральна машина. Тут бачимо ванна кімната. Сантехніка повністю вся була замінена, все новеньке. У ванній є таке велике дзеркало на весь ріст. Працює витяжка. Це вхідні двері і кімната. Двохспальне ліжко 1,60 м на 2 м. Велика шафа, досить вмістима, глибока. Двері в кімнату зачиняються. Є робочий стіл з кріслом. Ось таке цікаве освітлення власники зробили. В кухні також освітлення зроблено по зонах. Можна вмикати сам світильник або ось таке точкове освітлення. Квартира поки що актуальна. Кого цікавить, телефонуйте, будемо показувати.